Вітаю вас, малята! Все, що нам потрібно знати для життя, називається інформацією. Кожного дня, кожну хвилину ми отримуємо інформацію. Отримувати інформацію, спілкуватися один з одним на відстані нам допомагають засоби комунікації. До них відносяться телебачення, радіо, газети, журнали, телефон, інтернет. Діти, а яким засобом зв'язку ми користуємося найчастіше? Правильно, це телефон. Пропоную вам послухати історію його виникнення.
Знаєш, як люди передавали інформацію до винайдення телефону? У давнину люди сповіщали важливі новини за допомогою диму, миготіння ліхтарів, ударів дзвона, барабанного дробу, прапорів і вітрил. Була навіть така професія, як глашатай. Глашатаї бігали по центру міста чи селища і оголошували останні новини. Потім, тисяча вісімсот сімдесят шостий, Олександр Белл винайшов телефон. Спочатку він мав такий вигляд, потім такий, такий і навіть такий. тисяча дев'ятсот сорок шостий. З'явився автомобільний радіотелефон. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Перший мобільний телефон важив вісімсот грамів і коштував майже чотири тисячі доларів. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий.
Слухаю вас.
В Україні вперше пролунав мобільний дзвінок. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Презентовано телефон з кольоровим екраном. двохтисячний. З фотокамерою. дві тисячі сьомий. Стів Джобс представив світові iPhone.
Ось, малята, тепер ви знаєте історію виникнення телефону та телефонного зв'язку. А зараз послухайте, які є сучасні види зв'язку. Поштовий – це передача листів, газет, бандеролей за допомогою спеціалізованого транспорту. Телекомунікативний – це передача інформації за допомогою спеціального обладнання. Електронний – передача інформації за допомогою електричних сигналів. Діти, а тепер давайте разом спробуємо з'ясувати, за допомогою чого здійснюється той чи інший вид зв'язку.
Що здійснює телекомунікаційний зв'язок? І це радіо та телевізор. А що ми отримуємо за допомогою поштового зв'язку? Листи та листівки. А що нам допомагає здійснювати електронний зв'язок? Електронний зв'язок нам допомагає здійснювати модем та телефон. Ну ось, друзі, на сьогодні все. Сподіваюсь, ви дізналися багато нового. Тепер можете розповісти про це своїм батькам або друзям. А я дякую вам за увагу. До побачення!